У розміщенні природних зон Північної Америки є певні особливості. На півночі материка вони витягнуті смугами із заходу на схід, а в центральній і південній частинах розташовані в меридіональному напрямку. Така особливість розміщення природних зон визначається переважно рельєфом і панівними вітрами. Гренландія та більша частина островів Канадського арктичного архіпелагу розташовані в зоні арктичних пустель, покритих снігом і льодом. На бідних кам'янистих і болотистих ґрунтах за коротке і прохолодне літо де-не-де на поверхні з'являється рослинність. Зона тундри займає північне узбережжя материка і прилеглі до нього острови. Тундрою називають безлісі простори субарктичного поясу. Вони утворюються в умовах суворого клімату і багаторічної мерзлоти. Багаторічна мерзлота – це верхній шар земної кори, де породи мають температуру нижчу за нуль градусів за Цельсієм та містять підземний лід, що існує від декількох до сотень тисяч років. На півдні тундра переходить у рідколісся – лісотундру, яка змінюється тайгою. Тайга – це хвойний ліс помірного поясу. Хвойні ліси змінюють зони мішаних, широколистих і перемінно вологих лісів. Ці зони не простягаються суцільною смугою із заходу на схід через увесь материк, а займають тільки його східну частину з більш вологим і м'яким кліматом. Зона лісостепу простяглася через великі рівнини Північної Америки меридіональною смугою. Її більш зволожена східна частина, де випадає майже тисяча міліметрів опадів на рік, має назву прерії. Зона степів займає великі простори в центрі материка, на великих рівнинах. Кількість тепла тут велика, але зволоження недостатнє. Зона напівпустель і пустель охоплює внутрішні плоскогір'я Кордильєр і не утворює суцільної смуги. На островах Карибського моря і у Центральній Америці субтропічна рослинність переходить у тропічні ліси і савани.